Хто це там? Добрий день.
Добрий день. Купіть в мене цей комп'ютер.
А скажіть, будь ласка, цей комп'ютер дорогий? Це не, ну, виробництво не Китай?
Ні-ні. Вам треба дати 5 ізумрудів та 2 стака золота. 5 стаків ізумрудів.
Ось тримайте. Тільки, будь ласка, скажіть, будь ласка, він точно не Китай?
Та ні, ні, точно не Китай, точно.
Ну, добре, добре, я вірю вам. Фух, чого він такий тяжкий?
Ну, а що ви хотіли? Ну, ось такий комп'ютер, він дуже класний.
Ну, добре, добре. Ой, а що це ви мені дали? Ну, нехай. Сказали розберетесь? Ну, добре тоді, до побачення. Так, зачиняв двері. Дуже цікаво попробувати цей комп'ютер. Так, ага. Ага, десь тут.